Історія про те, як ми боржнику з аліментів заблокували 10 тисяч доларів на банківському рахунку для того, щоб стимулювати його закрити заборгованість. До мене звернулася клієнтка, боржник, відповідно, багато років вже за кордоном, не сплачує аліменти. Так би мовити, заборгованість не дуже велика. Але така обставина, що дуже тривалий час це відбувається, так, протягом багатьох років була заборгованість, вона відповідно не така велика. І жодним чином неможливо було впливати на боржника, тому що він за кордоном, і що ти тут йому зробиш, так? Як багато хто гадає. Ми, відповідно, взяли виконавчий лист, тому що він був втрачений, ми поновили, виготовили новий, звернулись до виконавця для того, щоб відповідно розпочати знов виконавче провадження і достягнути ці кошти. І виявилось, що на банківських рахунках в Україні у боржника було 10 тисяч доларів.
Сколько?
І ми їх заблокували. І зняли. Для того, щоб погасити заборгованість з аліментів. Звісно, коли було здійснено остаточний перерахунок заборгованості, різницю було повернуто, весь борг було погашено до 18-річчя, тому що дитині якраз виповнилось 18 років, і справа була закрита, всі були задоволені. І такі ситуації трапляються. І якщо вам потрібна допомога з тим, щоб стягнути борг з боржника, то ви знаєте, до кого звертатися, знаєте, захищаєте свої права.